Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, в рамках нашої, нашого проєкту ми говоримо про творчість. Сьогодні ми говоримо про благодійну фотосесію під назвою «Портрет заради перемоги», яку організувала відома фотографиня Ірина Сукіасян. І е, ця фотосесія відбулася в бібліотеці на Поштовій. А більш детально про ідею створення та про ідею реалізації цього проєкту е, сама фотографиня наступні п'ятнадцять хвилин і розповість нам в нашій студії. Пані Ірино, радий вітати вас.
Взаємно, навзаєм.
А давайте почнемо а, нашу розмову з того, як взагалі виникла ідея організувати е, цю благодійну е, фотосесію під назвою «Портрет заради перемоги».
Е, ну, потрібно сказати, що ідея е, цієї фотосесії, е, вона не моя, це ідея бібліотеки. Е, справа в тому, що ми з бібліотекою вже маємо деякий досвід співробітництва. Е, в цій бібліотеці ми вже проводили фотосесію, е, вона була присвячена Всесвітньому дню бібліотек. Потім там були виставлені наші роботи, присвячені театру Донець, вибачаюся, що ні-ні-ні, присвячені дев'яносторіччю театра Шевченка.
Маріуполь. А.
Оце було. І, тобто, ну, я читач бібліотеки. От, але я дуже радо від, відкликнулась на цю, на цю, на це запрошення, запрошення, тому що, ну, тому що, по-перше, знаєте, зараз таке, почула таку думку, я дуже, дуже з нею згодна. Головний фронт, на якому зупиниться наш ворог, це культурний вал. Я свято вірю, що цей культурний вал не буде перетин, перетин, перетиний ніколи. От. А фотографія, ну, це також культура. І хочу ще сказати, що в сучасний світ, в сучасному світі людям дуже потрібно спілкування. Потрібно, щоб на них дивились, їх слухали, підглядали їх якісь там красиві, красиві риси. І, і тому, тому це був подарунок для людей, але заради, заради того, щоб це стало часткою, нашою часткою, ну, в цьому переможному, в цьому, в цій переможній ході нашій. І, ну, долучена ця була подія, звісно, до цього благодійного марафону, який проводиться в місті. Тобто гроші, які були зобрані, вони пішли саме туди.
Угу.
А, чудово. Я так розумію, що питання, чому була обрана саме бібліотека на Поштовій як локація, у нас вже відпало. <laughs>
Але я можу додати, тому що це сама по собі дуже цікава локація.
Так, будь ласка.
Е, знаєте, це вона не тип, не типова, я б сказала, не типова бібліотека. Ти туди заходиш, ну ви ж саме були, ви знаєте, ти заходиш у ні-, у простір. Простір сучасний, комбінаторний, е, книги, е, красиві, ем, красиві с-, е, стіни. Е, тобто його можна мані-, моді-, модифікувати і в цей простір входити, і це нормально. От. І тому от ми, м, скільки, м-, майже, м, щ-, шість годин ми там працювали. Е, гармидер, звісно, навели, як могли, тому що, ну, без цього не виходить. От. Але ми відчували себе, ну, навіть як вдома. Хоча там були і люди, вони приходили, там хтось щось читав, ну, це нам не заважало. От. Тобто бібліотека – гарний простір сам по собі. М, якщо у мене ск-, скоро з'явлю-, з'явиться таке професійне світло, яке я можу з собою брати, е, сподіваюся, що це станеться от-от, то наступна вже фотосесія буде навіть, е, з, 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 з х-, добре поставленим світлом, тому що це, напевно, і, ну, єдине, що може там, ну, не вистачало.
Угу. А, чудово. Які емоції ви переживали, проводячи ф-, от, саме фотосесію для учасників цього благодійного проєкту?
М, ну, по-перше, я не знала, хто буде. Е, тому що, е, була об'явлена, е, була об'ява, але бібліотека, е, має своїх, е, м, прихильників, і які, е, яких сама, ну, в деякому сенсі вона, е, попрацювала з читачами і запропонувала. От, е, майже нікого не знала, я, е, м, там одна дівчина телефонувала, радилася, що одягти. Е, тому, е, ти, ти, до, ти повинен, е, тобто, м, в цьому сенсі хвилювання. Ти вирішуєш тут на місці, як це буде. Е, ну, звісно, якісь там свої думки були, що можна так, можна сяк, е, м, ну, але, е, і, е, головне, м, хотілося, е, ну, я вже це сказала, хотілося дати людям, е, м, щоб вони відчули себе, е, ну, такими творцями. Тому що люди не завжди розуміють, що вони хочуть. Їм хочеться, але що хочеться, не знають. Тут моя задача. От. Але коли вони входять в цей процес, то це такий двіж починається, і вони прямо навіть щасливі, що я можу так, а я така, так, звісно, ви такі. І ми потім передивлялися ці фотографії, і я хочу сказати, е, я розумію, що у нас дуже красиві люди. От, от не буває некрасивої людини, тому що погляд, тому що е, кожна така, ну, ну, дійсно, я не того, що там потрібно це сказати саме тут, ні. От придивіться.
Красиві люди. І я хотіла, щоб ці люди, які були, щоб вони також це відчули. Я це бачу, і вони бачать, і хай всі бачать.
Я в підтвердження ваших слів відразу забіжу наперед і скажу нашим телеглядачам, що в кінці, під кінець нашої програми ми покажемо приклад декількох робіт, які були зроблені під час цієї благодійної фотосесії, для того, щоб ви також впевнились в тому, що пані Ірина дійсно каже правду.
Угу.
Але ми продовжимо нашу розмову. І чи активно долучалися до проєкту містяни?
Ну, містяни саме ті, які е, прийшли фотографуватись, це ж містяни. Е, да, е,
Так, звичайно. Просто скільки, яка кількість була людей, чи от...
е, шість, шість чи сім. Е, тобто було запра-, запра-, підготовлено шість людей, е, кожен повинен бути прийти в свій час. Ну, розумієте, більше, ну, це вообще фізично тяжко, тому що це шість годин там це все робить і
Тобто на кожну людину приблизно година йшла часу.
година, да. Але ще була одна, е, е, одна людина, яка просто захотіла прийти. Вона прийшла, ми її не відмовили. А, ну і була моя коліжанка, фотографиня Віра Ірифа, яка просто прийшла подивитись, а чи правильно я все роблю. <laughs> От, ну, собственно, власне, е, е, ну, можна так сказати, що і вісім людей. людей. От, е, але були люди, які телефонували, але вони просто не змогли попасти, е, ну, за певних причин, тому що день саме такий, який він є.
Угу. А, пані Ірино, куди а, будуть направлені кошти, зібрані під час фотосесії?
Ну, це на Зе Се У. А, і оскільки це марафон, ну, міський, тобто я так розумію, що буде долучена вся сума, яка, яка є, зібрана, да, вона буде долучена саме, ну, на те, що зараз важливо для армії, що збирається, ну, здається, яка там ситуація, ви краще знаєте, на що.
Була зібрана. Угу.
Ну, тобто воно саме, саме для армії, саме для Зе Се У.
Тобто проєкт пройшов в рамках благодійного марафону «Єднаємо заради перемоги К Р два нуль», і кошти будуть направлені туди, а там уже вони будуть перенаправлені куди, куди потрібно.
Так, так. Ну, я думаю, що їм краще знати краще. Да, звісно.
Чудово. І під кінець нашої розмови, пані Ірино, чи планується в найближчому майбутньому, можливо, в не найближчому, але от подібні благодійні заходи, благодійні фотосесії?
Ну, я не зовсім не проти того, щоб таке відбувалося. Ну, от зараз ми це переживемо, мені потрібно ще там де, що доробити, надати, віддати людям ем, фотографії, передохнути. І я думаю, що ми можемо це повторити, тим паче, що наступає така красива пора року, це можна зробити на вулиці, можна на мопрі. Тобто я думаю, що буде відповідь так, але, ну, може, це буде травень, я так от по часу.
Ну, тобто містянам можна ще очікувати подібних фотосесій і а, долучатися, якщо у вас є бажання.
Да. Якщо у містян є якісь бажання чи, може, свої якісь ідеї, то, будь ласка, знайти мене можна в Фейсбуці, можна домовитися і все зробити.
Чудово. Ну що ж, друзі, як я і обіцяв, в кінці нашої програми ми покажемо приклади робіт, які були зроблені під час цієї благодійної фотосесії, для того, щоб ви впевнились в словах пані Ірини, і щоб ви мали змогу долучитися до наступних благодійних фотосесій, які, як ми вже вияснили, плануються, але про дату та час вже вам буде повідомлено трішки пізніше.